Парадокс сором'язливості. Сором'язливість часто сприймається як негативна риса, що заважає особистісному розвитку. Однак, Біблія вчить, що скромність і смирення можуть привести до мудрості та духовного зростання. У книзі Приповістей, розділ одинадцять, вірш два, сказано: «Прийде гордість, то прийде й ганьба, а з покірливими мудрість». Це означає, що надмірна гордість може призвести до падіння, тоді як смирення відкриває шлях до істинної мудрості. Пам'ятайте, що справжня сила полягає в здатності бути скромним і відкритим до навчання. Приєднуйтесь до нашого подкасту «Святі_протиріччя», щоб отримувати щоденні натхнення та глибше розуміння духовних істин.